У куртках та з обігрівачами. Саме так проходять пари в одному із сумських коледжів. Студенти думають не про науку, а як би зігрітися. У деяких кабінетах температура повітря ледь долає позначку у 13 градусів. Чому ж мерзнуть студенти, з'ясовувала Оксана Щербак.
Ця аудиторія – одна із найхолодніших у коледжі. У кабінеті 15 градусів. Озброївшись обігрівачем, викладач веде лекцію. Студенти ж кутаються у шарфи та пуховики. Проте, аби лишити речі у роздягальні, мова навіть не йде. У хімічній лабораторії ситуація схожа. Медичні халати студенти одягають прямо на верхній одяг. Директор показує нам найхолодніший кабінет. Тут всього 13 градусів тепла. І наразі занять немає. Аби хоч трохи зігріти студентів, тут встановили конвектори. Але від морозів не рятують і вони.
Вот когда холода наступили, у нас вентиль открыт полностью. Все. От нас ничего не зависит. Дальше есть вот такой график, который наша Сумытека должна соблюдать. То на входе у меня должна быть температура 102 градуса. Это согласно этому графику. А у меня температура 71.
В обслуговуючій організації пояснили, машинобудівний коледж підключений до одного із житлових будинків на проспекті Шевченка. Наразі там проводяться ремонтні роботи.
В подвальном помещении дома у них произошел порыв. Сейчас мы держим на контроле, они планируют через час-полтора работы закончить. И будет тогда включено отопление и в жилом доме проспект Шевченко, 11, и в Машколледже.
Тож вже незабаром у навчальних кабінетах має стати тепло. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.